Харківський філіал почав працювати десь в травні. Зуби ж, вони ж не дивляться, війна не війна, вони, якщо болять, то вони болять.
Ну, ми не змогли виїхати, тому що ми майже були в окупації, це недалеко від Бучі. Ми там пробули до четвертого березня, потім на наступний день ми виїхали, слава Богу. І повернувся вже в Київ і в Астродент, яка вже працювала з двадцять восьмого лютого.
Я як повернувся в травні двадцять другого року, тут як не хватало, я заїжджаю до Харкова, не хватало тільки перекати поле, щоб це пусто було, нікого не було.
В квітні двадцять другого тут було багатенько прильотів, посипалося скло сусідів наших, там, ну, багато повибивало вікон.
В нас були повітряні тривоги нічні, не просто з сиренами, а це були прильоти ракет, це були прильоти шахедів. Дуже-дуже важко, мені вже крайні дні тоді було робити якісь дуже делікатні, прецизійні хірургічні маніпуляції, бо коли ти не висипаєшся, у тебе вже ось так руки починають труситися.
Наша спільнота українських стоматологів – це, це справжні титани. Люди, які продовжують лікувати у містах, де тривога звучить після того, як падають ракети. Це люди, які продовжують робити складні операції навіть тоді, коли вимкнули світло.
Всі знають Азовсталь, там були заблоковані, оточені наші, ну, морська піхота і Азов. Головне управління розвідки сумісно з армійською авіацією проводило таку операцію, тобто вивозили поранених, підвозили підкріплення, боєкомплекти, медикаменти.
Спочатку взагалі всіх так, багатьох така була мотивація. Ворог напав, ворога треба зупинити. Зупинити, щоб тут не була війна. Чим далі би вони зайшли, тим у нас була би Авдіївка тут. Бахмутський напрямок вже побачив фосфор. Ну і там і закінчилась моя кар'єра.
Травма це у мене була під Соледаром. От нас обстріляв танк.
Потрапив в полон, був десять місяців в полоні.
Фонд був відповіддю на то питання, яке турбувало мене внутрішньо з перших днів війни. Чи я роблю достатньо? І саме тому і виник фонд, як відгук, напевно, на цю внутрішню потребу робити щось корисне у цій війні і робити те, що ми вміємо робити найкраще. Ви лікувати, а ми постачати для вас імплантанти, забезпечувати вас іншими ресурсами і організовувати цей процес так, як ми вміємо.
Як змінюється життя військового після отримання зубів? Я вам скажу кардинально.
По, по їхнім очам це видно.
По-перше, це самовпевненість, да, посмішка.
За рахунок посмішки моєї я себе відчував вільно.
Посміхаються так, як ніколи не посміхалися. Один із військових мені сказав, я піду десять кілограм шашлика зараз зроблю і з'їм.
Тому я зараз спокійно їм яблука.
От хочеться <laughs> погризть орехов.
Долучайтесь. Долучайтесь, я буду повторювати це мільйон разів, долучайтесь, тому що настільки довго, наскільки буде тривати ваша спільнодія, ми будемо поруч робити те, що потрібно, там, де ми є.